Відтепер жодних кабінетів і черг очікування у тісних коридорах. В Конотопі втілений найсучасніший принцип надання громадянам державних соціальних послуг. За короткий час у середмісті створили систему надання соціальних послуг нового формату – просторий і максимально насичений інформаційно Open Space.
В минулому році ми отримали додаткові функції від Фонду соціального страхування. І в результаті законодавчих змін ми отримали і майно, це приміщення. Завдяки цим змінам ми мали можливість сьогодні мати в центрі приміщення з першим поверхом, яке відповідає, дає нам можливість обладнати його для людей, які мають потреби безперешкодного доступу до сучасних сервісів Пенсійного фонду. Я щиро дякую народним обранцям, які прийняли ці законодавчі зміни, які дозволили нам отримати це приміщення і робити кроки на зустріч людям.
Автоматичний підйомник, метроном, тактильна плитка, вказівники виконані шрифтом Брайля для осіб з вадами зору. Конотопчанин Олег Скринник приїхав до сервісного центру з питанням про перерахунок пенсії і переконався, що тепер йому не потрібен додатковий супровід сторонньої особи.
Все дуже зручно, по-сучасному зроблене. Старе приміщення, воно завузьке радянських часів, а це вже більш сучасне, дуже гарне, просторне. Дуже приємно, що в Конотопі такий відкрився центр.
В оновлених сервісних центрах Пенсійного фонду України сьогодні отримують державні соціальні послуги люди різного віку, починаючи від студента й молодої мами й до людей поважного віку. Тож передбачені відповідні функціональні зонування, дитячий простір, зала очікування прийому і безпосередньо операційна зала на дванадцять робочих місць, де спеціалісти приймають відвідувачів.
Клієнтська база сервісного центру близько вісімдесяти тисяч, в тому числі тридцять тисяч пенсіонерів, сімнадцять отримувачів субсидій, одинадцять отримувачів пільг. Сервісний центр працює екстериторіально, і ми обслуговуємо не тільки громадян нашого міста і району, але й внутрішньо переміщених осіб.
В оновленому сервісному центрі Конотопського пенсійного фонду передбачене й окреме робоче місце для самостійної роботи відвідувача. З допомогою фахівців громадяни можуть опанувати алгоритм роботи з сайтом пенсійного фонду, щоб надалі мати змогу робити це з домашнього комп'ютера.
Хочу подякувати керівництву Пенсійного фонду в Сумській області. Окремо подякувати хочу обласній адміністрації. І величезна шана і подяка моя простим працівникам нашого Конотопського пенсійного фонду. Всі ці звернення вами розглядаються в індивідуальному порядку, і я не знаю ще жодного випадку, коли ви людині, яка дійсно потребує допомоги, відмовили.
Цього ж дня оновлений сервісний центр пенсійного фонду відкрили й на півночі Сумщини в центрі Ямпільської територіальної громади. Андрій вже встиг скористатись новим підйомником. Говорить, у просторому приміщенні його візочок вже не чіпляється за вузькі двері.
Переламав позвоночник, зробив операцію в Києві, ну, а далі так пересуваюсь. Було не особо зручно, коли пенсійне було на третьому етажі.
Ну, а зараз я можу сам приїхати, на підйомнику піднятися, заїхати по власним питанням. Дуже зручно все стало.
Сервісний центр працюватиме для жителів чотирьох громад півночі Сумщини, що живуть у прикордонні, фактично в зоні бойових дій під обстрілами.
По Ямпільському району двадцять дві тисячі. Пенсіонерів у нас шість з половиною тисяч, чотири тисячі сімсот десь субсидіантів і півтори тисячі пільговиків. Звичайно, надається великий перелік послуг, близько сімдесяти, але основні – це призначення, перерахунок пенсії, субсидії і пільг.
Максимальна наближеність і широкий перелік соціальних послуг, швидкість опрацювання звернень актуальні для тих, хто несе військову службу.
Не треба нікуди їхати, все прозоро, все добре і по-європейськи. Є питання, з якими ми звертаємося, і завжди дають відповідь.
У новому приміщенні в середмісті Ямполя, так само як і в інших сервісних центрах Пенсійного фонду по області, дотримані усі стандарти надання сучасних послуг. Це інформативність, функціональне зонування і максимальна доступність та всі зручності для людей.
Кількість таких сервісів, які будуть надаватися в таких центрах, буде і надалі розширюватися. І це ставить першу певну таку вимогу і до колективу, і до е, керівництва е, нашого головного управління забезпечувати і в подальшому ті високі стандарти якості надання послуг, на яких сьогодні ґрунтується ваша робота.
В день відкриття оновленого сервісного центру вручили пенсійні посвідчення громадянам, які вийшли на заслужений відпочинок. Відтепер на Сумщині діють загалом сім оновлених сервісних центрів у Конотопі, Ямполі, Сумах, Недригайлові, Шостці, Тростянці і Охтирці, де люди отримують у комфортних умовах всі державні соціальні послуги.